Клоун і брехун – це все про американського президента Дональда Трампа сказав його головний опонент Джо Байден. Звісно ж, президент США не залишився у словесному боргу, і в такому гарячому форматі пройшли перші передвиборні дебати у Сполучених Штатах. Які вони дебати здорової людини без стадіонів та елементів шоу, розкаже Мирослава Танська.
Ранок за Києвом. До університету Кейса в місті Клівленд з'їжджаються двоє кандидатів у президенти. Нинішній глава Білого дому Дональд Трамп і колишній віцепрезидент Джо Байден. У залі лише вісімдесят людей. Усі вони здали тест на коронавірус. Задля безпеки опоненти не тиснуть одне одному руки.
So here's the deal.
Модератор Кріс Воллес – журналіст телеканалу FoxNews. Це медіа вважають наближеним до президента і єдине, яке Трамп не називає фейковим. Спілкування кандидатів розпочалося із суперечки щодо питань охорони здоров'я. Трамп звинуватив суперника в тому, що він начебто залежить від соціалістів у демократичній партії, які мають намір домінувати над ним. А Байден у відповідь назвав його найгіршим в історії президентом та брехуном.
Is that everything he's saying so far is simply a lie.
Все, що він тут каже, брехня.
I'm not here to call out his lies.
Я тут не для того, щоб викривати його брехню.
Everybody knows he's a liar. I just want to make sure
Усі знають, що він брехун.
Загалом опоненти відповіли на шість запитань модератора. Йшлося про ситуацію у Верховному суді США, пандемію, антикоронавірусні заходи, економіку, антирасистські протести, які досі тривають, а також питання політичної кар'єри та захисту виборів. Трамп неодноразово перебивав Байдена попри зауваження модератора.
I'm not going to lose, you know, the fact of the matter is I beat Bernie Sanders.
Він просив не заважати відповідати на запитання. А на вісімнадцятій хвилині дебатів колишній віцепрезидент попросив нинішнього лідера замовкнути.
Excuse me, I got rid of the individual. The question is, the question would you shut up, man?
Питання у тому, питання у тому, ви можете закрити рота, чоловіче?
Who is on your list?
А ще Байден дорікнув Трампу, що через його дії США лідер за кількістю хворих та померлих на коронавірус у світі. Мовляв, той знав про загрози хвороби ще в лютому, але жодних заходів протидії не вжив. Та й досі немає чіткого плану боротьби з недугою. Трамп відповів, що закрив кордони та врятував тисячі життів. Його дії хвалять губернатори, а критикують продажні ЗМІ.
Він знав про пандемію ще у лютому, знав страшну небезпеку.
He knew it was a deadly disease. What did he do? He's on tape as acknowledging he knew.
Але що зробив? Він говорив про заходи безпеки?
He said he didn't tell us or give people a warning of it because he didn't want to panic the American people.
Ні, бо нібито не хотів паніки від американців, але запанікував він.
You don't You didn't think we should have closed our country because you thought it was too, it was terrible.
Ви думаєте, що закрити кордони – це погане рішення? Ви би не закрили кордони на два місяці, так?
You wouldn't have closed it for another two months.
Але президент Трамп врятував тисячі життів.
By my doing it early, in fact, Doctor Fauci said, President Trump saved thousands of
Ми поставили лікування на належний рівень, і завдяки цьому нам вдалося зберегти людське життя.
Трамп, зокрема, засумнівався в розумових здібностях Байдена та назвав роботу сина колишнього віцепрезидента Гантера в Україні виявом корупції.
Whether or not you will support either ending the filibuster or Presentation from counsel September twenty-fourth to the articles of impeachment.
Саме ця тема торік стала поштовхом до справи про імпічмент.
Now ready to vote on the articles of impeachment.
Згадали і про сплачені Трампом податки після статті «New York Times». Видання закинуло президенту, що той упродовж шістнадцятого-сімнадцятого років віддав лише сімсот п'ятдесят доларів зі свого прибутку. А до цього взагалі десять років не платив податків. Проте глава Білого дому не розгубився.
Now, I Але, містере президент, я ставлю конкретне запитання. Скільки ви заплатили дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі сімнадцятого?
Мільйони доларів.
Тобто мільйони, а не сімсот п'ятдесят доларів.
Ви все побачите.
Аналітики вже назвали ці дебати найгіршими в історії країни, адже вони були сповнені злості та ненависті кандидатів. А телеканал C N N, зокрема, порівняв їх із суцільним хаосом. Тому, хто переміг, визначити поки не можуть. Та попри це, американіст і професор політології Києво-Могилянської академії Олексій Гарань у коментарі П'ятому каналу заявив, дебати для американців – це не лише про сенс, а й про картинку, яка впливає на подальші вибори.
Кандидат е, читає або з папірця. Виборці хочуть теледебатів. Так, для них це і інформація, і певною мірою, як зараз кажуть, інфотейнмент. Вони дають уявлення про кандидата, розумієте? Тому що ми розуміємо, що одна річ, якщо кандидат читає або з папірця, або він робить, ну, як у нас кажуть, відосики, які записуються його командою, і при цьому він відмовляється спілкуватися з журналістами, то, ну, очевидно, що це є слабкість. Тобто одразу видно, людина в темі чи не в темі.
Американські дебати тривали дев'яносто хвилин, але ці суперечки між кандидатами не останні. На опонентів очікують ще два раунди. Самі ж президентські вибори відбудуться уже третього листопада. Мирослава Танська, П'ятий канал, твій український.